Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ третій. За сто миль від берега. Африка, а не Америка. Ці слова, що безперечно означали грізну небезпеку, не йшли з голови Дікові Сенду. Знову і знову пригадуючи події останніх тижнів, він марно шукав відповіді на запитання, яким чином Пілігрим опинився біля цього небезпечного узбережжя, як так сталося, що він обігнув мис Горн та з одного океану потрапив до іншого. Лише тепер Дік міг зрозуміти, чому. Незважаючи на швидкість корабля, так довго на горизонті не з'являлася земля. Пілігрим пройшов вдвічі більше за необхідне для того, щоб дістатися берегів Америки. Африка. Африка, повторював Дік Сенд, і раптом, доки він перебирав подумки всі обставини загадкового плавання, йому майнула думка, що компас було зіпсовано навмисно. Дік згадав, як розбився запасний компас, як через надірваний мотузок пропав лаг, через що він не міг виміряти швидкість корабля. Так, думав він, на кораблі залишався тільки один компас, і мені не було з чим звірити його показники. А якось вночі мене розбудив крик старого Тома, на кормі був Негоро. Він зашпортався і впав на нактоуз. Чи не пошкодив він компас під час падіння? Немов промінь світла осяяв думки Діка Сенда. Він вже почав здогадуватися, як розгадати цю таємницю. Він почав розуміти, наскільки підступною була поведінка Негоро. Він відчував руку Негоро в цілій низці нещасних випадків, які спершу загубили Пілігрим, а тепер загрожували смертю усім його пасажирам. Однак, ким він є, цей негідник? Чи не був він моряком, хоча й приховував це? Можливо, він мав намір задумати та здійснити мерзотний план, який привів судно до берегів Африки? В будь-якому випадку, якщо минуле і залишалося невизначеним, то теперішнє було більш ніж зрозумілим. Дік Сенд знав, що знаходиться в Африці і, ймовірно, в найнебезпечнішій її частині, в Анголі, за сотню миль від морського берега. Він знав також, що Гарріс виявився зрадником, і цілком логічно було припустити, що американець та португалець були давніми знайомими і що фатальний випадок згуртував їх на цьому узбережжі, і що вони удвох змовилися проти пасажирів Пілігрима. Незрозумілим залишалося єдине – навіщо вони це зробили? Можна було припустити, що Негоро хоче захопити в полон Тома та його товаришів, щоб продати їх в рабство в цій країні работоргівлі. Зрозуміло було також, що португалець хоче помститися йому, Дікові Сенду, хоча юний капітан поводився з ним саме так, як він на те заслуговував. А місіс Уелдон, а Джек, що збирається зробити цей негідник з матір'ю та її маленьким сином?
Якби Дікові Сенду вдалося підслухати розмову між Гаррісом та Негоро, він знав би, на що йому розраховувати, знав би, яка небезпека загрожує місіс Уелдон, п'ятьом неграм та йому особисто. Становище було жахливим, проте Дік не втратив мужності. Він був капітаном на морі, він залишиться капітаном і на суші. Його обов'язок врятувати місіс Уелдон, маленького Джека та решту, відповідальність за життя яких довірили йому небеса. Він лише щойно приступив до виконання свого завдання, і він його виконає. За дві чи три години, протягом яких Дік Сенд розмірковував, зважував та перебирав подумки все те хороше і погане, на жаль, останнього виявилося значно більше, що обіцяло їм майбутнє, він звівся на ноги, сповнений спокою та рішучості. Перше проміння сонця освітили верхівки дерев. Окрім Діка та старого Тома всі спали. Молодий капітан наблизився до негра. «Томе», – стиха промовив він, – «ви впізнали гарчання лева, ви бачили ланцюги та кайданки работорговців. Отже, ви знаєте, що ми знаходимося в Африці». «Так, капітане, знаю. Так от, Томе, жодного слова про це ані місіс Уелдон, ані вашим товаришам. Ми єдині знатимемо про це. Ми єдині пильнуватимемо». «Так, вірно, містере Дік», – відповів Том. «Томе», – продовжував юнак, – «ми мусимо пильнувати вдвічі більше. Ми у ворожій країні. Це страшна країна і страшні вороги. Нашим супутникам ми розповімо лише те, що Гарріс зрадив нас і що необхідно бути обережними. Нехай вони думають, що нам загрожує напад індіанців. Цього буде достатньо. Ви можете цілком розраховувати на відвагу та відданість моїх товаришів, містере Дік. Знаю. Також я знаю, що можу розраховувати на ваш здоровий глузд і досвідченість, Томе. Адже ви не відмовитеся допомогти мені? Завжди і в усьому, капітане. Дік пояснив Томові свої наміри, а старий схвалив їх. На щастя, зрада Гарріса розкрилася раніше, аніж він встиг здійснити свій план, тому пряма небезпека Дікові Сенду та його супутникам не загрожувала, адже американець несподівано зник саме тому, що вони знайшли кайданки та ланцюги, покинуті тікаючими невільниками. А потім почули гарчання лева. Гарріс зрозумів, що його викрито, і втік, ймовірно, раніше, аніж маленький загін, який він супроводжував, дістався того місця, де на нього очікувала засідка. А Негоро, якого Дінго відчував поряд протягом останніх днів, вочевидь, вже встиг зустрітися з Гаррісом та домовитися з ним. В будь-якому випадку до нападу на їхній загін, без сумніву, залишається ще декілька годин, і ними необхідно скористатися. Єдиний можливий план полягав в тому, щоб якнайшвидше повернутися до узбережжя. Дік мав усі підстави вважати, що це узбережжя Анголи. Діставшись до нього, Дік Сенд мав намір рушити на північ або на південь і дійти до найближчої португальської факторії, де його супутники матимуть змогу безпечно чекати на повернення додому. Однак, як дістатися берега? Повертатися назад тим самим шляхом? Дік Сенд ані хвилини про це не думав і цілком погоджувався з Гаррісом, який передбачав, що обставини змусять його обрати найкоротший шлях. Дійсно, повертатися старою дорогою через ліс було б щонайменше необачно, вони повернулися б всього-навсього туди ж, звідки починали. Та й Негоро зі своїми спільниками зміг би з легкістю відшукати їх за чіткими слідами. Єдиний спосіб піти, не залишаючи по собі сліду, дістатися річки та спуститися нею. В такому випадку можна було б менше остерігатися нападу хижих звірів, які досі, на щастя, до них не наближалися. Менш страшною видавалася і зустріч з дикунами на річці. На міцному плоту добре озброєні Дік Сенд та його супутники могли вдало захищатися. Це вказувало на те, щоб обрати саме цей шлях. Варто також зазначити, що такий спосіб пересування був би зручнішим для місіс Уелдон та маленького Джека, адже вони так змучилися. Безперечно, для того, щоб нести хвору дитину, рук вистачало. Коня Гарріса більше не було поряд, однак для місіс Уелдон та хворої дитини можна було сплести з гілок носилки. Проте тоді двоє з п'ятьох негрів були б зайнятими цією роботою, а Дік Сенд вважав за краще, щоб у усіх його товаришів руки були вільними на випадок раптового нападу. Окрім того, спускаючись річкою на плоту, він почувався б у своїй тарілці. Залишалося дізнатися, чи є поблизу річка, якою можна скористатися. Дік Сенд припускав, що така річка знайдеться, і ось чому він так думав. Ріка, що впадала в Атлантичний океан в тому самому місці, де зазнав аварії Пілігрим, не могла текти так далеко ані з півночі, ані зі сходу, оскільки горизонт з цих боків було замкнуто на доволі близько розташований гірський хребет, той самий, який цілком можна було сприйняти за Анди. Отож, або річка витікала з цих вершин, або її русло вигиналося на південь, в будь-якому випадку вона була десь неподалік. Можливо, що поблизу цієї великої річки, вона мала право називатися великою, оскільки впадала прямісінько в океан, вони натраплять на одну з її приток, і маленький загін зможе спуститися на плоту. Словом, неподалік, без сумніву, пролягав якийсь водний шлях. Дійсно, впродовж останніх миль переходу вигляд місцевості змінився. Схили стали пологішими, а земля вологішою. То тут, то там зміїлися струмочки, що вказували на велику кількість підземних вод. В останній день загін ішов вздовж розмитого берега одного з таких струмочків. Вода в ньому була червона від окису заліза. Відшукати його було неважко. Звичайно, спуститися на плоту цим бурхливим струмком було б неможливо, однак, притримуючись його берегів, загін без сумніву дістався б до більш повноводної річки, в яку вона впадає, і якою вже можна буде плисти. Таким дуже простим виявився план, який Дік і затвердив, попередньо порадившись із старим Томом.
З настанням ранку подорожні прокинулися один за одним. Місіс Уелдон передала до рук Нен ще сплячого маленького Джека. В проміжках між нападами лихоманки дитина була такою блідою, що на неї було боляче дивитися. Місіс Уелдон наблизилася до Діка Сенда. «Діку», – сказала вона, подивившись йому в очі, – «де Гарріс? Я його не бачу». Дік не хотів порушувати впевненість своїх супутників, що вони знаходяться на землі Болівії, проте зраду американця він приховувати не збирався, тому він, не вагаючись, відповів: «Гарріса тут більше немає». «Він поїхав вперед?» – запитала місіс Уелдон. «Він втік, місіс Уелдон», – відповів Дік Сенд. Гарріс виявився зрадником. Він завів нас сюди, тому що вони з Негоро змовилися. «А навіщо він це зробив?» – з тривогою в голосі запитала місіс Уелдон. «Не знаю», – відповів Дік Сенд, – «однак я знаю, що нам потрібно негайно повернутися до океану». «Ця людина зрадник?» – промовила місіс Уелдон. «Я передчувала це, і ти, Діку, вважаєш, що він змовився з Негоро?» «Ймовірно, місіс Уелдон, цей негідник увесь час йшов по нашому сліду. Якась випадковість об'єднала цих двох шахраїв, і... І я сподіваюся, що вони не розлучаться до тих пір, доки не потраплять до мене в руки», – втрутився в розмову Геркулес. «Я зіштовхну їх лобами так, що голови відіб'ються», – додав гігант, піднімаючи в повітря величезні кулаки. «А Джек», – закричала місіс Уелдон, – «я сподівалася, що в асієнді Сан-Фелісе зможе отримати все, чого він потребує». «Джек одужає, як тільки ми дістанемося берега, там повітря краще», – сказав старий Том. «Діку», – знову заговорила місіс Уелдон, – «ти впевнений, що Гарріс нас зрадив?» «Так, місіс Уелдон», – коротко відповів юнак, який хотів уникнути пояснень із цього приводу. Тому він поквапився додати, дивлячись на старого негра. «Цієї ночі ми з Томом розкрили його зраду. Якби він не скочив на свого коня і не поїхав, я убив би його». «Отже, ця ферма». «Тут немає ані ферми, ані села, ані селища», – відповів Дік Сенд. «Місіс Уелдон, я повторюю, нам треба негайно повернутися до океану». «Тим самим шляхом, Дік?» «Ні, місіс Уелдон, ми спустимося вниз річкою на плоту. Течія доставить нас до моря. Це безпечний та легкий шлях. Ще декілька миль пішки, і я не сумніваюся, що...» «О, я сповнена сил, Діку!» – вигукнула місіс Уелдон, намагаючись надати собі бадьорого вигляду. «Я піду, я понесу свого сина». «А ми тут для чого, місіс Уелдон?» – заперечив Бат. «Ми понесемо вас обох». «Так, так», – підхопив Остін. «Два патички, декілька гілок впоперек». «Дякую вам, друзі мої», – відповіла місіс Уелдон. «Однак я хочу йти сама, і я піду. Рушаймо». «Рушаймо», – повторив Дік Сенд. «Дайте мені Джека», – сказав Геркулес, забираючи малюка у Нен. «Я стомлююся, коли Нічого не несу. І велетень так дбайливо підібрав сплячу дитину своїми могутніми руками, що той навіть не прокинувся. Зброю уважно перевірили. Все, що залишилося від провізії, поскладали в єдиний тюк, що його могла нести одна людина. Актіон закинув цей тюк на плече, таким чином руки його товаришів залишилися вільними. Кузен Бенедикт, чиї довгі сталеві ноги не знали втоми, був готовий до походу. Чи помітив він, що Гарріс зник? Було б необачно стверджувати це. Кузенові Бенедикту взагалі не було ніякого діла до Гарріса, а тим паче зараз, оскільки з ним трапилось найстрашніше з нещасть, які могли спіткати його. На жаль, бідолаха втратив окуляри та збільшувальне скло. На щастя, хоча кузен Бенедикт про це і не знав, Бат знайшов обидва дорогоцінні прилади у високій траві поряд з місцем привалу, однак за порадою Діка Сенда сховав їх. Тепер можна було розраховувати на те, що ця велика дитина дорогою поводитиметься сумирно, адже він далі свого носа, як кажуть, нічого не бачив. Саме тому, коли йому вказали на місце поміж Актіоном та Остіном і суворо наказали ані на крок не відходити від них, бідолашний кузен Бенедикт навіть не намагався заперечити і покірно поплентався за своїми супутниками, як бандурист за поводирем. Маленький загін не встиг зробити й п'ятдесяти кроків, як раптом старий Том зупинився. «А Дінго!» – вигукнув він. «Дійсно, Дінго нема!» – відгукнувся Геркулес. І він голосно покликав собаку. Перший раз, другий, третій, проте у відповідь не пролунало знайомого гавкання. Дік Сенд мовчав. Зникнення собаки було дуже неприємним, оскільки він завжди міг підняти ґвалт у випадку неочікуваної небезпеки. «Чи не побіг Дінго слідом за Гаррісом?» – запитав Том. «За Гаррісом?» «Ні», – відповів Дік Сенд. «Однак він міг взяти слід Негоро. Він увесь час чув, що португалець йде за нами». «Цей клятий кухар одразу пристрелить його», – вигукнув Геркулес. «Якщо тільки Дінго не встигне загризти його», – заперечив Бат. «Можливо, – сказав Дік Сенд, – проте ми не можемо чекати, доки Дінго повернеться. Якщо він живий, йому вдасться розшукати нас. Вперед!» Було дуже спекотно. Від самого світанку небо було вкрито хмарами, задуха. Відчувалося, що насувається гроза. Схоже було на те, що без громовиці не минеться. На щастя, в лісі, хоч він і прорідів, було ще порівняно прохолодно. Подекуди серед заростей вигулькували великі галявини, вкриті жорсткою та високою травою. Інколи на землі лежали величезні закам'янілі стовбури дерев, ознака ґрунту кам'яно-вугільної формації, що доволі розповсюджена Африкою. На галявках поміж зеленої трави та рожевих гілочок рябіли яскраві квіти, жовтий та синій імбир, світлі лобелії, багряні орхідеї. Над квітами ширяв рій комах, переносячи від однієї чашечки до іншої запліднюючий пилок.
Навколо більше не було непроникних заростей, а дерева стали різноманітнішими. Тут росли олійні пальми, з яких добувають олію, що дуже поціновується на материку, а також кущі бавовника, що утворюють живопліт заввишки футів з десять. З їхніх волокнистих стебел виробляють бавовну із довгими шовковистими нитками, майже таку саму, як і з пернамбука. Із деревини копалу крізь дірочки, пронизані хоботками комах, сочилася ароматна смола. Накрапаючи, вона застигала на землі до послуг туземцям. Росли тут і лимонні дерева, і дикі гранати, і десятки інших видів дерев. Все свідчило про вражаючу родючість цього плоскогір'я Центральної Африки. Подекуди повітрям ширився тонкий аромат ванілі, і годі було здогадатися, якому із дерев він належить. Всі ці дерева та кущі милували око свіжою зеленню, попри те, що стояла посушлива пора року, і рідко коли потужні зливи зволожували родючий ґрунт. Саме був пік сезону лихоманки, проте, як виявив Лівінгстон, хворий зазвичай позбавляється хвороби, як тільки покидає місце, де її підчепив. Дік Сенд пам'ятав про цю вказівку великого мандрівника і сподівався, що вона справдиться на маленькому Джекові. Він сказав про це місіс Уелдон, коли помітив, що звична година нападу минула, а хлопчик продовжує спокійно спати на руках у Геркулеса. Загін швидко, проте обережно рухався вперед. Місцями земля зберігала свіжі сліди людей або тварин, що проходили лісом. В місцях, де гілки кущів було розсунуто або поламано, вдавалося йти швидше, одначе частіше подорожнім доводилося прокладати собі дорогу самостійно, долаючи безліч перешкод, і це, до великого жалю Діка, затримувало маленький загін. Дуже заважали ліани, які можна порівняти із заплутаним такелажем, які було всіяно паростками, подібними до кривого дамаського ножа, і леза цих ножів було всіяно шипами. Такі змії рослини простягалися на п'ятдесят-шістдесят футів, і коли наступити на них, переверталися, вганяючи в ступню гострі, наче голки колючки. Негри, озброївшись сокирами, прокладали дорогу крізь зарості, а назустріч їм з'являлися все нові й нові ліани, звиваючись навколо дерева від самої землі аж до верхівок. Тварини і птахи, що населяють цю частину Анголи, були не менш оригінальними, аніж її рослинний світ. Безліч птахів ширяли під зеленими кронами дерев, однак неважко здогадатися, що люди в своїх прагненнях якомога швидше та непомітніше перетнути ліс не намагалися підстрелити їх. Тут великими зграями водилися цесарки, перепілки, до яких так важко підібратися, і навіть ті птахи, яких північноамериканці називають віппурвіу.
Ці три склади повністю відтворюють їхній крик. Дік Сенд та Том могли б подумати, що знаходяться в якійсь області Нового світу, однак, на жаль, вони точно знали, що це не так. Досі хижаки, такі небезпечні в Африці, не з'являлися поблизу маленького загону. Подорожні знову бачили жирафів, яких Гарріс, звичайно, намагався б видати за страусів, але цього разу безуспішно. Ці швидкі тварини миттю зникли, налякані появою каравану посеред їхнього зазвичай безлюдного лісу. Кілька разів впродовж дня вдалечині здіймалася густа курява. Це стадо буйволів пробігало із звуками, схожими на гуркіт перевантажених возів. Впродовж двох миль Дік Сенд вів свій загін вздовж струмка, який мусив з'єднатися із повноводною річкою. Він хотів якнайшвидше передати своїх супутників швидкій течії, що поспішає до узбережжя. Він сподівався, що небезпека та втома за такого способу пересування будуть набагато меншими. До обіду загін подолав три милі без жодної неприємної зустрічі. Ані Гарріс, ані Негоро не з'являлися. Дінго також не повернувся. Бівуак влаштували посеред густого бамбукового гаю, в якому маленький загін не зовсім було видно. За їжею майже не розмовляли. Місіс Уелдон знову взяла сина на руки. Вона не зводила з нього очей. Їсти вона не могла. «Вам неодмінно треба поїсти, місіс Уелдон», знову і знову повторював Дік Сенд. «Що з вами буде, коли ви втратите сили? Потрібно їсти. Ми скоро знову вирушимо в дорогу і без жодних зусиль зручною річкою дістанемося до океану». Поки Дік говорив, місіс Уелдон дивилася йому прямо в очі. Його погляд випромінював непохитну волю та мужність. Дивлячись на нього, дивлячись на п'ятьох негрів, таких відданих та стійких, місіс Уелдон, дружина та мати, відчула, що вона не має права втратити надію. Та й з якого дива її втрачати, адже вона вважала, що перебуває на гостинній землі. А щодо зради Гарріса, то вона не уявляла собі усіх її жахливих наслідків. Дік Сенд здогадувався про її думки, і йому довелося зібратися з силами, аби витримати її погляд.